Каменем спотикання між міською радою та ДАІ стали острівці безпеки. Така суперечка між владою та правоохоронцями виникла під час сесії івано-франківських обранців. Облаштувати на магістральних вулицях спеціальні конструкції депутати вирішили ще влітку. Острівці безпеки мають захистити пішоходів, які в нічний час переходитимуть вулиці. Втім, дорожні інспектори виступили проти спорудження декількох таких об'єктів. До прикладу, аби це зробити на вулиці Івасюка, треба розширювати дорогу, а перехрестя з вулицею Стуса і так безпечне, адже регулюється світлофором. Міські обранці з такими твердженнями не згідні, адже аварії на Івасюка трапляються надто часто.
Тільки від листопада 2013 року до зараз у нас листопад 2014 року по одній вулиці Івасюка, якщо ви зайдете в пошукову систему, то побачите, на наших інформаційних сайтах було збито 6 людей. 6 людей по вулиці Івасюка протягом цього року. Якщо б ми більш оперативніше дивилися і рухались по цьому питанню, можливо б цих жертв не було.
А от дорожні інспектори з такою статистикою не згідні. Кажуть, вони як ніхто знають достовірну кількість ДТП на вулицях міста. А погоджуючи спорудження острівців безпеки, беруть до уваги державні будівельні норми.
Біля легенди там можна встановити вже лежачий поліцейський, ну, з нашими невеличкими зауваженнями. Щодо аварійності, я мушу вам заперечити, тому що аналіз аварійності веде Державтоінспекція, і на вулиці Івасюка наїздів на пішоходів стільки кількість, як ви сказали, їх не було.
Не лише про острівці, а й про пішохідні переходи згадали міські обранці. Йдеться про ділянки вулиць, які мало освітлюються вночі. Раніше декілька таких зон влада облаштувала мигаючими знаками. Втім, наразі цього недостатньо.
Хочу попросити освітити пішохідний перехід, який знаходиться від аеропорта, іде зразу же до моста. Там є, коли дорога має розширення, переходи в дві смуги, там є пішохідний перехід, де зупиняються автобуси. Він ніколи не підсвітлений і там дуже небезпечно, бо якраз машини розганяються по дві смуги.
Коли з'являться острівці безпеки на вулицях міста, наразі невідомо. Втім, незважаючи на розбіжності з автоінспекцією, міська рада все рівно проголосувала за їх встановлення.